Життєві стандарти нас ждуть, як у ЄС. За місяць зарплата зросла.
Прилично?
ЄС, пора на курорт у Європу, лічити нерви. Гулять так гулять, у кармані 7, сука, євро.
В Одесі накрито кримінал Путіна, знайшли СБУшники 70 кіло героїна.
А!
І нащо було у той кіпіш піднімать?
Яка контрабанда? Хтось просто привик ось отак отдихать.
Ось отак отдыхать.
Отдихаем, ёпта, мы с пацанами.
О, є. Сказал православная fuck fuck shit.
Хто?
Интеллигентный наш митрополит. Не видел такого еще дипломата. Он запретил молиться на...
Мові окупанта.
Невже по-християнськи таку маячню казать?
Ні, кажуть люди.
Хай не обманюють.
Путіна на днях з шоколаду майстри зліпили.
Слухай, Толік, чуєш, а що вони вообще курили?
Просто путіністи хочуть знову в лишній раз.
Белому владыке лизнуть шоколадний глаз.
Наступне фото теж нас всіх поразило. В Голландії був порох з офіціальним візитом.
Ганьба, позор, як можна таке допустити?
Оця ж остання стойка, ну нерівно стоїть. А ще дуже жалко Володю Кличка. Виграв його якийсь циган по очкам. Але буде реванш, циганву не жалей. Вангую, получить пацан.
Ай на ней!
Хто? Шоколадний глаз. Хто? Хто?
7, сука, євро.
Ай на ней!
Любі новини можна по-різному подати.
Не п'ятий, першою точкою учиться мозговать.
Якщо ж ти хочеш бачити картину адекватну,
Дивися, чоткий паца. Тут все акуратно. Акуратно. Тут все акуратно.
Зібрався виключать мене? Зупинись. Спочатку постав лайк, а потім підпишись.